Вітаю! В цьому відео як вчасно приготуватись до вступу дитини до вищого навчального закладу, коли це треба починати, які переваги дитячого полісу накопичувального страхування. Одразу до питання коли. Дитячий накопичувальний поліс можна оформити після народження дитини за наявності свідоцтва про народження. Термін дії полісу обирається, виходячи з того, на які цілі збираються кошти. Якщо це вступ до вишу, тоді є сенс оформити до настання сімнадцяти років дитині. Якщо на придбання житла або старт бізнесу, можливо на більший термін. Деталі та особливості оформлення конкретного полісу можемо розглянути на особистій консультації з детальним прорахунком варіантів. Поліс для дитини оформлюється в лайфовій страховій компанії, тобто компанії зі страхування життя. На ринку України таких компаній дванадцять. Серед них є як вітчизняні надійні компанії віком понад двадцять років, так і іноземні компанії віком сто п'ятдесят — двісті років і більше з дня заснування. Враховуючи вік компаній, зрозуміло, що є багато прикладів виплат по дитячим та дорослим полісам страхування життя. Отже, що дає дитячий поліс? По-перше, це формування накопичень з невеликими щорічними внесками на рахунок може бути на певний термін або до певного віку. По-друге, захист накопичень на випадок смерті чи втрати працездатності батька або особи страхувальника, який сплачує внески по дитячому полісу. Якщо страхувальник у дитячому накопичувальному полісі уходить з життя чи повністю втрачає працездатність, то компанія зобов'язується сплачувати замість нього поліс до закінчення терміну дії поліса. По-третє, страхування здоров'я дитини та страхувальника, тобто медична страховка. В медичну частину поліса можна включити такі опції, як критичні захворювання, тілесні ушкодження, госпіталізацію, хірургію, тобто все те, що вимагає великих сум грошей в разі настання таких подій. Притому швидких грошей, коли немає часу чекати. Такі гроші виплачують лайфові компанії. Таким чином, дитячий поліс сформує необхідну суму на освіту або інші цілі та одночасно буде захищати від можливих неприємних подій зі здоров'ям як дитини, так і страхувальника, який цей поліс сплачує.